Випробовування лідером. шостого квітня до Івано-Франківська прибув достроковий переможець регулярного чемпіонату Екстраліги «Єнакієвець». У цьому сезоні гості зазнали лише двох поразок і вже двічі перемагали івано-франківців, тож особливого налаштування на гру дракони не потребували. Першого удару в бік воріт гостей завдав Петро Шутурма. Його дальній удар пройшов повз ціль. Недовго розігрувалися і гості. З вигідної позиції у Колтка пробив Ромаріо. Далі на побачення з голкіпером господарів вийшов Роззуванов, та Романа не переграв. У відповідь багатоходівкою завершився дальній удар Кіндратєва просто в руки Іво Юкічу. Після цього команди погрузли у боротьбі на підступах до володінь суперника. П'ять хвилин такої гри зміг розбавити гольовим моментом Кордоба, щоправда, його удар пройшовся попри стійку. Небезпечніше зіграв Петро Шутурма, який наважився на дальній постріл. Голкіпер донбасівців зреагував в останній момент, а Королишину не вистачило долі секунди, аби завдати повторного удару. За якусь мить вже Сімка дивом не втрапив у порожній кут воріт після точного пострілу Королишина мимо рамки. Знову здалеку пробив Кіндратів, Хурсов блокує. Ну а на екваторі першого тайму вже ніхто не зміг завадити Морено чітко замкнути пас Кордоби. один нуль, Ураган виходить вперед. Гості одразу ж мало не зрівняли рахунок, однак у стрімкій атаці Віталій Нестерук, на щастя, влучив у поперечину воріт. У відповідь класно пробив правою Шутурма, та лише поруч зі стійкою. Петро знову влучив у Юкіча після перехоплення і стрімкого рейду Сімки. А тут хорватського голкіпера не зміг переграти вже і сам сьомий номер господарів. Не став проблемою для голкіпера дальній постріл від Морено. А от після перехоплення і удару Роніньо Юкіч перевів м'яч на кутовий лише плечем. Знову не вдалося влучити у порожній кут воріт дальнім пострілом Роману Кіндратєву. Ближче до завершення першого тайму чи не найкрасивіший момент у грі створив Морено. Він красиво розібрався з опонентом та пробив по воротах. На жаль, лише стійка.
А Тарас Королишин зіграв не так ефектно, однак ефективно. Опинившись без опіки, він без проблем переграв воротаря Єнакіївця – два нуль. Хорошу можливість забити третій гол гостям мав Сімка, та своїх одноклубників знову рятує Юкіч. Класний момент перед перервою мав і Петро Шутурма. Йому не вистачило лише кількох сантиметрів, аби влучити уже порожні ворота. Відтак команди пішли до роздягальні. У другому таймі гостям знадобилося лише двадцять вісім секунд, аби відіграти один гол. Це Зам'ятін не схибив з вбивчої позиції – два один. Та ураганівці теж не відсиджувалися у захисті, мало не забив Кордоба. А за якусь мить Роману пощастило більше, адже Юкіч на його удар не зреагував. Потужний постріл прийшовся між ногами голкіпера Єнакіївця – три один. У відповідь гості дивом не скористалися пожежею у штрафному урагану. Перспективний штрафний удар біля воріт гостей знову завершився пострілом Кордоби. Юкіч тут не підвів. У наступному моменті дещо не вистачило точності вже Роніньо. Тим не менш, донбасівці теж не зменшували атакувальних обертів, і це таки принесло свої дивіденди. Чітко переграв Колтка Ромаріо – три два. А тут голкіпер драконів вчасно виходить з воріт і блокує удар гостей. В наступному моменті Роман вже не зміг виручити своїх одноклубників після помилки захисників. Роззуванов на побаченні з воротарем урагану зрівнює рахунок три три. На куражі єнакіївці мало не скористалися ще одним подарунком долі, та ніхто з них не замкнув небезпечного пострілу з флангу. Лише після цього ураганівці завдали удару у відповідь. Павлюк мало не влучив по воротах з гострого кута. У наступному гольовому моменті донбасівців у рамці рятує Овсянніков. Натомість не влучив у порожні ворота вже урагану Віталій Скорий. Чудовий момент вивести свою команду вперед мав і Роман Кіндратів, знову мимо воріт. А тут в Юкіча влучив вже Кордоба. Івано-франківцям не вдалося вийти вперед і після цієї атаки. Роніньо самотужки обійшов всіх опонентів і віддав на Шутурму. Та Петро не зміг влучити по м'ячу і забити у пусті ворота. А за дві хвилини до кінця гри гості свого шансу не змарнували. Багатоходівку єнакіївця замкнув Віталій Скорий три чотири.
Відтак очікувано, Ураган зразу ж виходить з п'ятим польовим. Та створити щось путнє господарям не вдалося. Навпаки, після перехоплення у пусті ворота мало не забив Артем Рось. Наступні атаки прикарпатців теж не були результативними. Тож центральна гра туру завершилася третім програшем Урагану від Єнакієвця в сезоні. Вже сімнадцятого квітня команди зустрінуться знову, однак на Донбасі.
Ну, я думаю, что зрителям понравилось. Почему? Потому что играли, я считаю, две достойные команды. И если взять по игре, то «Ураган» мне всегда нравился, как они играют. Ну, хочу поблагодарить своих ребят, которые вышли на второй тайм, скажем так, перевернули всю игру. Ну, так, доволен результатом, что есть дух победителя, что мы на первом месте, и я думаю, может, кому-то это не нравится, но я считаю, что заслуженно.
В принципе, играли мы неплохо, моментов создали. Ну, а голы какие пропускали, вы видели. Ну, это, наверное, детские ошибки. Ну, такие, ну, что, что случилось опять сегодня? Опять два мяча ведем и опять проигрываем. И как пропускаем в первой смене второго тайма, обязательно мы никогда не выиграли еще. Вот только говорили об этом в раздевалке и пропускаем такой гол нелогичный, ну, просто. Ну, ну и, конечно, моменты надо забивать. Моментов-то создали достаточно. Вот. Ну, все, второе место мы потеряли. Значит, едем сейчас без четырех человек, мы едем в Донецк. Ну, вот, и последняя игра у нас со спортлидером. Поэтому как дальше будет, ну,